Американське подружжя Лінди та Пола Вікланда зі штату Міннесота – справжні місіонери. Вони працювали в Європі й Африці, вона вчителем, він лікарем у лепрозорії. Багато мандрували, але ніщо так не змінило їхнього життя, зізнаються, як подорож у край далекий, де живуть лелеки. В передмові Лінда написала: «Присвячую цю книгу своєму чоловікові Полу. Завдяки твоїй відданості наше родинне дерево пустило своє коріння і в щедрій українській землі». Книга «Український стиль» є творчим ужинком 20-річної місіонерської роботи. Це погляд іноземців на Україну. Авторська ідея вразила науковців. Американка мала намір презентувати світові витончений смак носіїв української культури.
В книзі ви побачите невеличкі замальовки. Це нотатки мого щоденника, всього, що я бачила в Україні. Мені хотілося поділитись своїм баченням української культури, декоративно-прикладного мистецтва, дати своє визначення українському стилю і відтворити цей стиль власноруч.
Цю книгу авторка радить передусім дизайнерам інтер'єрів. Пише, використовуйте її, щоб запозичити нову декоративну ідею з України. Тут і вишиті подушки, і мальовані печі, і мазані хатки, і мережені рушники, і великодні кошики. Вперше в Україну подружжя Вікланд завітало в 91-му році, держава тільки-но стала незалежною. В епілозі Лінда згадує, що вони ризикнули полишити комфортний американський світ і ступити в незвідане тера інкогніта, і ця земля стала для них натхненницею і скарбницею креативних ідей. Найбільше друзів у родині в черкаському містечку Золотоноша. В тамтешніх селянських оселях і робилися світлини для книги, звідти і фольклорний гурт з музичним віншуванням. Для американського подружжя Вікланд став рідний мальовничий український край з невмирущим духом предків.